Вітаю вас, хто відкриває друге відео, хто відкриває другу частину прогнозу е, по Україні та містах України. Ми дивимось з вами з шостого третього по дванадцяте третього дві тисячі двадцять третього року. Кому дуже цікаво, які відбуваються події взагалі про Україну, подивіться в першому відео з самого початку. Також рекомендую вам подивитися перші, перші п'ять міст, про які я там кажу. Е, можна сказати, інформація вийшла така, яку раніше, раніше карти не показували і в прогнозах такого я не казала. Так, зараз ми дивимось, починаємо місто Львів. Загроза ракетного обстрілу, це може бути або з води, або загроза з тому, що зв'язано з водою. Показують, що можуть літати безпілотники, десь там за, за кордоном можуть також літати самольоти. І ця загроза може бути також із самольота. Також із самольота. Показують, що працює П П О. Не знаю, наскільки відсотково, я сказати не можу. Руйнувань я поки що ніяких не бачу. Поки ось така інформація. Львівська область. Львівська область. Ну от, показую отак от. Але загроза все ж таки, дивіться, існує. Львівська область, загроза існує. Отак, як сказала. Отак, як сказала. Слухайте уважно. Житомир. Дякую за Львів, Житомир. Працює П П О, але не стовідсотково. Напруга сильна, нервова, емоційна сильна напруга. Уходите, от чего вы уходите? От чего-то вы уходите. Показывают, что нужно будет выставлять щит. Воздушные тревоги лучше, во время воздушных тревог лучше прятаться. Работает П П О. Зло будет покарано. Зло буде покаране. Житомир.
А, руйнування, влучання. Чи будуть? Дивіться, от я із-за того, що працює П П О е, не сто відсотків, да, я запитала, чи будуть руйнування, чи будуть влучання. Вийшла карта, яка показує взагалі про ресурс, вона показує про або опалення, або показує про с- електроенергію. От щось, щось отаке показують. А Житомирська область. Ну, це, можливо, про це воно і стосується, що дивилась Житомира, чому виходить е, про опалення або освітлення, да, також може в- з водою щось бути зв'язано, тому що тут показують, що можуть бути, що є загроза ракетного влучання, є загроза від безпілотників, можуть бути або постраждалі об'єкти, або про- постраждалі люди. П П О буде працювати, але показують, що м, загроза ракетного обстрілу і можуть бути влучання, і ще можуть бути, чому і показали п'ятдесят відсотків, щось буде збито, щось потрапить як околиця, да, там, де ну, нема ніяких, е, ну, не в об'єкти, а в землю, а щось потрапить в об'єкти і можуть бути е, поранені. Ну, тут або люди поранені, або об'єкти, да, в об'єкти пошкоджені. Отак про Житомир. Да, летять ракети. Область. Дякую за Житомир. Покажіть, будь ласка, Луцьк. Луцьк. Луцьк, покажіть зараз. Наступного тижня Луцьк. Тижня Луцьк. Наступного тижня Луцьк. Наступного тижня Луцьк. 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 Ну, с- э, состояние вообще как города, так и людей какое-то болезненное от э, постоянных угроз, э, что летят ракеты, что могут куда-то попасть и все такое. Э, Также, также показывают, что я так розумію, що десь там кордони. За кордоном ось цим перебуває якась зброя, яка вас дуже бентежить, яка вас доводить е, до До такого болезненного ст- са- стану. Але ця карта також показує, що якщо що, то е, захистять З С У і будуть в цьому мати успіх. Це я кажу, якщо що, якщо ви про це думаєте, я вже отак от кажу. Розповідаю далі. Але показують, що є загроза рак- від ракет, є загроза від безпілотників, можуть бути влучання або в якісь об'єкти, або можуть бути постраждалі люди. Да. Тому будьте, будь ласка, уважні. Є віра- є вірогідність того, що не помітять. Може, це буде така ракета, яку неможливо помітити. От щось отаке кажуть. Дивимося далі Волинь. Дивимося далі Волинь. Волинь зараз прошу, Волинь. Волинь. Ну, ладно вже. Хай буде Волинь. Так, Волинь. Показують, що летять ракети, показують, що ракети відбивають, мають успіх по відбиттю. Состояние болезненное від цих ракет. Состояние болезненное від цих ракет. А може, це обстріл, а може, це обстріл. Обстріл або ракетами, або якимись із іншої зброї. Якось із-за стіни показують. Да? Огорожа, із-за стіни, із-за огорожі. От якось так показують цей обстріл. Е, Буде успіх. І одна інша карта каже, що буде успіх е, у захисті, але показують, що му- знов, а, показують, що м- буде приліт, показують, що ще можуть бути, м, щось літає у повітрі, то або пес- безпілотник, або десь там, бо воно як за містом, Е, або безпілотник, або самолёт, ну, за чертою, за границею, да, от Волині, показують то так. І показують, що оцей от приліт також, він якось по околиці, от щось таке. Недольот чи що? Можуть бути влучання, да, і можуть бути руйнування. І також успіхи будуть мати, да, бо тут є е, вспышка в небі, є ресурс для того, щоб збивати Волинь. І після цих влучань і руйнувань будуть е, м, зміни і будуть е, наслідки від цієї діяльності, будуть якісь наслідки від цієї діяльності. Тому під час повітряних тривог, будь ласка, не ігноруйте, а краще ховайтеся. Тривоги на наступному тижні будуть вашими друзями. Дякую.
Ровне, треба буде захищатися, показують напад, і від цього нападу треба буде відбивати напад, і треба буде захищатися. У захисту по відбиттю того нападу буде успіх. Показують, що стріляють в вашу сторону. Стріляють. Це можуть бути ракети, а можуть бути якісь інші снаряди, які випущені з якоїсь іншої важкої зброї. Показують, що за спиною, за чертою, за чертою горить вогонь на землі. Да, можуть бути влучання від ракет або від безпілотників. Це можуть бути або в об'єкти, або можуть бути постраждалі люди. Показують движення, рух. В вашу сторону показують рух. Рух і движення. Рівне. Будемо дивитися. Якщо буде, давайте будьте уважні під час повітряних тривог, дивіться. Тут просто я от думаю, щоб це була не диверсійна група по землі. Дякую за Рівне. Покажіть, будь ласка, Хмельницький. На наступному тижні, будь ласка, Хмельницький. На наступному тижні Хмельницький, Хмельницький, Хмельницький. У вас є зрадники, які збирають інформацію і передають її рашистам. Ці зрадники можуть або ховатися взагалі від людей, або можуть себе показувати не тими, ким вони являються насправді, і, звичайно, спілкуватися з людьми. Показують чомусь розподіл ресурсу. Тут або показують розподіл ресурсу, або опалення, або того електроенергії. Показують чомусь, чомусь його мало. Я не розумію, із-за чого це розподіл ресурсу.
Також жидкость показують, вода. Так, Хмельницький. Вроді так нормально, спокійно повинно бути. Ніхто не зайде, ніхто не пройде, З С У мають успіхи. Ви як в завислому стані, не в минулому, але ще й не в майбутньому. Але лише, але і не в майбутньому. Працює П П О, літають безпілотники, але П П О може спрацювати не стовідсотково. Загроза ракетного обстрілу, загроза від безпілотників, націлене на какой-то конкретний об'єкт, наці-, поцілення на какой-то конкретний об'єкт. І ще показують, я не знаю, як це може бути, але показують, що ось ці зрадники, вони як застрягли у вас там в Хмельницькому. Вони як застрягли. Я не розумію, у них немає назад виходу і у... ходу, і немає у них виходу. Я не розумію, як це. Я от кажу вам, як воно є, може ви розумієте, як воно є. Ой, що воно означає, але ось отак от кажуть. Можуть бути влучання, Хмельницький. Прильоти. Не влучання, не влучання, я правильно виражаюсь, а от прильоти, отак я скажу. Дякую. Покажіть, будь ласка, Кременчук. На наступному тижні Кременчук. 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 Прошу зараз Кременчук на наступному тижні. Кременчук на наступному тижні. Кременчук. Можуть бути влучання, руйнування, можуть бути постраждалі люди. Після цього стануться, звісно, зміни. Болезненное состояние от этих ракет. Успіх будуть мати, але не стовідсотковий. Тобто щось зіб'ють із того, що буде летіти, Кременчук. Так, дивимося далі одразу підемо. Полтава. Полтава, покажіть, будь ласка, Полтава. Хорошо. Хорошо. Полтава. На наступному тижні Полтава. Полтава.
Печаль, разочарование, ощущение, что выхода нет, потому что будет прилет от ракеты, летают э, беспилотники, або десь там за, за чертой, де границя, де лінія фронту, можуть літати самольоти. Полтавська область, покажіть, будь ласка. Вспышка в небі, літають безпілотники, прильоти ракет, м, щось зв'язане з цифрою чотири. Або загроза жилим людям, жилим домам, або щось зв'язане з цифрою чотири. І потім печаль, разочарование, і як от все сталося не так, як гадалося. Тому, будь ласка, бувай, будьте обережні, показують вспышка в небі, це може щось будуть збивати, це сталося не так, як гадалося. Я не знаю, може, не встигне сигналіз... повітряна тривога спрацювати. Область, щось таке. Дякую за Полтава. Покажіть, будь ласка, Чернівці на наступному тижні. Події воєнного характеру. Можливі обстріли, прильоти, руйнування. Постраждалі люди. Чернівці на наступному тижні. Дякую. Чернівці на наступному тижні. Дякую. Чернівці на наступному тижні. Розподіл ресурсу більше похоже, звісно, це на электричество, але можна предположити, що і опалення. Треба буде виставляти щит для того, щоб захистити зелену-зелену жизнь. Загроза людям із, із повітря є. Чернівецька область. Загроза дітям. Загроза е, Чернівецької області, в Чернов... Чернівецькій області є загроза дітям, людям, жилим будинкам, а також там, де відбуваються фінансові операції, фінансові денежні операції. Розподіл, знову ж таки, ресурсу, це опалення або освітлення, з чим це я не знаю. Можуть бути е, влучання в якісь об'єкти, можуть бути постраждалі люди, і також є зрадник, який збирає і коригує вогонь в області. Дякую за Чернівці. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Кропивницький на наступному тижні. Кропивницький, Кропивницький, Кропивницький на наступному тижні. Там місто Кропивницький, да, Кропивницький, що там у вас тут? Район, да, як є? Кропивницький і район. Все дивлюсь.
Так, можуть статися зміни. Е, Можуть статися зміни. Повітряна тривога, з неба буде йти небезпека. Повітряну тривогу поки не бачу, але бачу, що йде із неба небезпека. І можуть бути, да, бачите, і вийшла карта диявола, яка каже про те, що буде страшно, будуть, буде вспишка в небі, буде бажання сховатися і ховайтеся. Це коли виходить карта дьявола, вона каже про те, що ну, сто відсотків воєнні дійства, да, будуть відбуватися. Тому я по цій карті і сказала, що може бути, дивиться на небо, тому що оттуда буде ісходити небезпека. Треба виставляти щит і захищати жизнь, життя, розподіл ресурсу. Тут більш за все електроенергія, але воно може означати ще і опалення. Але ресурсу досить. Ресурсу взагалі-то досить. Під час повітряних тривог краще ховайтеся. А ще там у вас є зрадники, які збирають інформацію і передають її рашистам. Обман. Вони, вигляд... Вони себе видають не за тих, ким являються насправді, або другий варіант, що вони можуть переховуватись. Дякую за Кропивницький, так, вспишка в небі. Щось іще збивати будуть. Але загроза людям, средствам передвижения э, в тех местах, э, не, там, где люди могут быть часто, и в тех местах, там, где люди могут быть посезонно или по, по графикам, вот что-то такое, час від часу. Дякую за Кропивницький. Покажіть, будь ласка, Херсон, звільнена територія. Херсон, звільнена територія на наступному тижні. Херсон, звільнена територія на наступному тижні. Херсон, звільнена територія на наступному тижні. Херсон. Молчу. Щит треба буде виставляти, щоб захистити. Вибачте, будуть прильоти іще. Небо криваве, небо красне. Плаче, плаче кров'ю, плаче кров'ю. Загроза від обстрілів ракетних, загроза від безпілотників. Тут і намагатися будуть влучити конкретно в якийсь об'єкт. Ракети летять в вашу сторону. Треба буде захищатися і відбивати. Треба буде захищатися, відбивати. Успіх буде, але він буде не стовідсотковий. Потерпіть іще трошечки, Херсон. Скоро отодвинуть оту навалу, скоро отодвинуть.
Я не, от по цих картах я не все вам зараз кажу, але це для вас приємне. Поки що ви перебуваєте от в той, коли війна відбувається, от війна, і ви її відчуваєте на сто відсотків усі події, які зв'язані з війн, пов'язані з війною. Чекайте радісних новин, почекайте ще трошечки, почи-, е, почекайте, потерпіть, будь ласка, ще трошечки, і ви будете отримувати гарні новини. Стане легше, стане легше. Мені дуже хочеться сказати, але я не можу сказати, я не буду казати конкретніше. Добре? Почекайте, будь ласка. Дякую за Херсон, звільнену територію. Давайте подивимось, Сватове, Луганська область. Там показується, так, як мені сказали, що тут, тут живуть люди, а там на в Сватове є родичі, за яких дуже хвилюються. Вони ж знаходяться, виходить, на лінії як там, фронту, да, на лінії вогню. Сватове. Не хочу дивитися. Я подивлюсь, якщо щось можна казати, я скажу. Що не можна казати, я не буду казати. Сватове, то взагалі окреме відео. Не на тему обстрілів Сватове. Зараз покажіть Сватове, що там буде відбуватися на наступному тижні. Наступного тижня. Так. Тижня. Ну що, відбивають, відбивають, мають успіхи З С У у тому, що відбивають. Обстрілюють і ракетами, і безпілотниками. Уже цілять, в об... цілять конкретно в об'єкти, руйнують конкретно об'єкти. Це може бути що угодно. Це можуть бути школи, садочки, жи-, звичайні житлові будинки. От, е, рашисти цілять, цілять конкретно, вони хочуть зруйнувати. Вони цілять конкретно в об'єкти. Отак от я вам скажу. Кажу тільки те, що можна сказати по картах. Небо криваве, прильоти єсть, небо плаче, плаче кров'ю небо. Все сталося не так, як гадалося. Все сталося, а я скажу, може там були люди, які чекали руського міру, і вони зараз оце похоже, якщо хтось мене буде дивитися і побачить, да? Дивитесь ви там чи не дивитесь, ну це карта саме про вас.
Печаль, разочарование, сижу, держусь за головушку. Я-то думала, будет вот так, а оказывается, вот оно что представляет из себя этот русский мир. Думали, что придут и нас защитят, освободят, непонятно от чего и от кого, а пришли и освободили нас от нашего жилья, от наших семей и даже от жизни многих людей, которые чекали тоже русского мира. Я не злорадствую, это очень прискорбно, это очень печально. Но вот эта карта, она конкретно говорит, что все сталося не так, как гадалося. И я так понимаю, что прихильники и ждуны русского мира как раз вот сейчас і на наступному тижні починають оце все усвідомлювати. Начинают это все осознавать. И они в печали, они разбиты. Насколько у них повернулось сознание, я не знаю, сто процентов или не сто процентов. Может, конечно, знаете как, люблю русский мир, но я не думала, что произойдет именно вот так вот. То есть может оставаться внутри русскому... Ладно, это уже не важно. Сказала только то, что можно сказать. А остальное я говорить не буду. Это вас на сегодняшний день простому глядачу не стосується. З С У будуть мати успіхи, отак я скажу. З С У будуть мати успіхи. А більше не скажу. Будете потім дивитися. Як завжди, всім бажаю любові в серцях, всім бажаю світла у ваших душах.